Вітаю, друзі, 2 жовтня. Очільниця бюджетного комітету Верховної Ради України Роксоляна Підласа взялася, спочатку сказала, що не буде коштів на виплату військовим з 1 листопада в повному обсязі, а потім заходилася сама свої слова спростовувати. А плюс паралельно Кабінет міністрів розказує, що та коштів достатньо, будемо виплачувати родинам загиблих все в повному обсязі. А спікер Верховної Ради, той, що Руслан Стефанчук, що з ратичками на стіл заліз в парламенті, пропонує швидко змінювати валюту, з копійок переходити на шаги. Ну, це саме необхідне саме в цю хвилину. Ну, але я подумав і вирішив підказати зеленим гнидам, де ж знайти кошти. Раз їм не вистачає ні на що. Пропоную перше, готовий навіть сам допомогти, провести ревізію в закордонних реєстрах, в першу чергу Франція, Лазурний берег, Іспанія, Португалія, Британія, Штати перевірити треба, Італія, Австрія. Кількість нерухомості, яка була придбана в часі каденції ці активи немає чим, то конфіскувати їх, так як віллу в Іспанії Євгена Борисова. Вони ж оголосили країні, що вони її конфіскували. Обрахувати і стягнути гроші з банди Андрія Гмирина, який за кордоном накупляв нерухомості і замок у Франції, і 54 об'єкта в нерухомості в Дубаях, і в Хорватії в нього є майно, і так далі, і так далі. Бандейка Гмирина за самими дрібними підрахунками вкрала 500 мільйонів баксів і вивезла їх, увага, налічкою з України. Да, вони її зараз там в нерухомість, з ячеєк банків і так далі, і так далі. 500 мільйонів доларів. Ходять по світу, клянчать кошти на все, і 500 мільйонів вивезли. Це тільки одне злочинне угрупування. Я мовчу там про інших. Можливо, Володимир Зеленський нам розкаже, а куди ділось 40 мільйонів з його офшору.
Чи повернув він їх в країну? Чи почав сплачувати податки з них? І таких, як Зеленський, ну, вагон, як кажуть, і маленька тележка. Далі підказую ще, де знайти кошти. Все дуже просто. Газові родовища, половина з них не працює. Чому? Бо зупинили ліцензії через санкції. І в державу не забирають, і видобувати не дають. Ну таке враження, що купили квиток і пішли пішки на зло кондуктору. Можливо, ну, ви там забираєте, судитесь за ці ліцензії. Так нехай люди працюють, сплачують податки. Ні, зупинили і все. Потім розповідають, що в них коштів не вистачає. Давайте далі розглядати питання. Мита і контрафакт. Угрупування монакійців, так зване в податковій, яке на акцизі косе величезні гроші, які контрафактом засипають всю Європу. До мене звертались, наприклад, з приводу народного депутата Вацака, який контролює повністю контрафакт коньяку. Коньяк Хеннесі з України в Європу постачається, можете зайти самі, подивитися оголошення, в паках 50-літрових. 5-10 літрів паки. Коньяк Хеннесі. У європейців просто пар з мізків валить. Вони не думали, що так можна. Я вже мовчу про цигарки, про Кам'янець-Подільську фабрику, підпільну тютюнову, яка виробляє там все, що тільки можна, і яку також один з народних депутатів контролює. В Тернополі лінія стоїть на Тернопільщині. До речі, ці лінії, вдумайтесь, іде війна. А ці лінії оформлені, табачки ці сховані, як, правильно, військовий об'єкт. Щоб туди не зайшли ні правоохоронці, ні журналісти, ніхто. І дрони російські не прилітають. Тут військових розмістять десь на якійсь базі, і через 2-3 дні туди прильот. А там оформлено, офіційно проведено як військовий об'єкт.
Може, вони там діляться з Рашкою, я ж не знаю. Але факт залишається фактом. Перекрийте ці дві лінії контрафактних. Який дохід до бюджету буде? Але ні. Завалюють Європу, і європейські виробники просто в шоці від цього. Далі. А скільки ухиляється від сплати податків? Або навпаки, скількох податки не знімаються. З часів Гетьманцева і от міньйона Сокура нічого ж не змінилось фактично. Сидять там фунти в податковій і вирішують. Ага, откат є, повернули ПДВ. Нема отката. Ну, сиди, як дурак, жди з моря погоди. А погода все не йде і не йде. І таких от моментів, де кошти просто лежать, але зелені_гниди на них мають свій заробіток, свої копійки, таких моментів десятки, та ні, сотні. Я мовчу про переплату на дронах. Я мовчу про те, що в самому війську корупція яка, вдумайтесь. Люди йдуть в СЗЧ, а командир не пише рапорт, що вони пішли в СЗЧ. І отримує на ці десятки, а то й на ці сотні людей кошти на частину, щоб виплатити їм цю саму зарплату, про яку каже Роксоляна Підоляса. Тобто, в частині рахується 500 чоловік, воює насправді 200, а за 300 так звані отці-командири вирішують, що наверх, що куди, отримують зарплату. А рапорт про те, що він в СЗЧ, він лежить, тільки дати нема. Якщо його піймали десь там, або він скоїв кримінальний злочин, хоп, рапорт достав, число написав за декілька днів, що він звалив, і все. Як ви думаєте, буде так, легко буде так шукати кошти для військових? Звичайно, бажання тільки треба. А зелені_гниди, вони побудували от систему, на якій вони просто заробляють кошти. Війна – це для них бізнес.
А така, як Підласа, вийшла і військову таємницю видала, що коштів немає. І каже: ти що, хвора, зараз військові з тебе спитають, і з нас з тобою за компанію. Іди спростовуй. Ну, вона пішла і почала виправдовуватися. Виглядає як унтер-офіцерська вдова, яка сама себе випорола. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, мусимо і зробимо разом з вами нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.